Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашою експерткою, медіум, ясновидицею Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, і сьогодні хочу поговорити про таку, можливо, специфічну тему, можливо, дуже вже, знаєте, розповсюджену скрізь, але дуже, дуже цікаву, зокрема для українців і для всього світу.
Навзаєм.
Зокрема, зараз в мережі обговорюють дуже багато чуток, пліток про те, що про трьох персон: Путін, Зеленський і Трамп. Чи можлива зустріч загалом лідерів двох країн, я б сказала, і диктатора Путіна? Чи ні? Чи вони один з одним, знову ж таки, будуть якось говорити через заяву в інтернеті, через телефонні дзвінки, але особисто не побачаться в найближчому часі?
<clears throat> О, дивіться, дуже багато буде причин шукати Росія, щоб відмовити, домовленості будуть складними. Бачите? Абсолютних домовленостей до 8-го місяця таких прям точно не буде. До 8-го місяця чекаємо. Я все при розкладах, мені виходили цифри 8-9. І ось зараз випадає ключові цифри, це 8-9. Тобто серпень, вересень для нас буде більш-менш зрозуміло в плані домовленості. Якісь будуть уже домовленості через когось так. І бачите, Ердоган тут ще настільки непримиримі дві сторони, Путін і наш президент, зрозуміло чому, звісно, з нашого боку, невиправдану таку агресію ми не можемо зрозуміти, допоки не буде виведено абсолютно з усієї території військових. Але виводити і завершувати війну в проекті і планах Росії немає. Їх мета – знищити, зруйнувати економіку Америки і Європу. Наступити на горлянку, як то кажуть, Європі. Тобто зараз через нас, от такими кроками вони ослаблюють Європу. Звісно, Росія економічно також дуже просіла. Хоча в них є ще таємна зброя, про яку не афішують. Це і біологічна, і через спутник, кліматична зброя, однозначно.
Діять будуть по різним точкам, локаціям. Це давно було сплановано. І Ердоган, те, що я казала ще рік назад, що я бачу в перемовинах, прийде за Крим особливо, буде приймати участь Турція, Туреччина. Ось, але за спиною у всіх остаточне слово буде за Китаєм. Хоча про це не всі будуть знати.
Угу. Тобто публічно про це більшість не дізнається.
Так, і, до речі, мій прогноз стосовно того, в якій валюті зберігати кошти, долар або ж євро. Я сказала, що євро виросте, а долар поступово буде зникати. Спочатку підніметься, а потім буде ослаблятись.
Угу. Скажіть, Анно, а чи можемо ми зараз подивитися, які зараз на цей момент ворог має підступні плани щодо України? Що він готує? Що в нього на меті?
У нього всі плани абсолютно підступні.
Угу.
Так, Одеса, Одещина на найближчий час. Там запущено буде якусь хитру схему, підкуплено, і знаєте, як в плані тероризму, жінки, дівчата, які будуть видавати інформацію якусь важливу для України. Одеса, Одещина, потім те, що стосується дітей, учбові, лікувальні заклади, дитячі, роддоми під обстрілами можуть бути шахедів. Харків. Взагалі там я бачу як посилення наступ. О, у нас сьогодні 12 число, 13, вибачте, так?
Так, 13.
13. Так, в 25-му році на вересень виходить з сьогоднішнього числа місяця 5 по 9 будуть проходити постійно якісь домовленості, уже запущено це 6-го місяця, як контрнаступ готується в планах.
Угу.
І 8-й. Небезпечний місяць – це 8-й. Вісьмірочки.
Київ, Київська область буде страждати від балістичних обстрілів і планується сильний удар. Прям сильний удар. Я думаю, що 17 число під ризиком.
17 травня.
Росія буде вигадувати різні такі, знаєте, ну тут уже таку роблять, просто виходу немає, ніби як і хочуть домовитись, і будуть шукати різні моменти, щоб не домовлятись, і проти Європи постійно будуть висловлювання в бік Європи погрозливі, однозначно.
Угу. А не скажіть, ось ви сказали, що ось від балістики особливо буде страждати Київ. Зараз дуже багато пліток про те, що росіяни хочуть запустити, знову ж таки, з'являються в інфопросторі новини про те, що Орешник, знову вони лякають Орешником.
Угу.
Що ви бачите? Чи є дійсно така загроза, коли і куди, власне?
По центру. Удари хочуть наносити по центру. Майже вся Україна буде червона. Погрози, погрози, шантаж постійно. 8, 8, 7, 25. Харків. Учбовий заклад постраждає. Частні будинки. Київ. Кривий Ріг, Черкаси. Ой. Одеса. А тут буде відповідь пов'язана за Крим. Зараз на перемовинах будуть піднімати питання стосовно Криму. Якщо ми кажемо ні, то тоді, бачите, буде на нас удар. І має бути по Одесі, Києву обстріли.
Вони готують, тобто майже по всім містам України.
Так, сильні ракети. Я не знаю, як Орешник відлічити, але ну, от велику шахеду, кількість шахедів так бачу. Обстріли, залякування, тиск на людей, змусити.
Угу. Скажіть, коли, власне, зараз, чи бачите ви в просторі закінчення війни? От коли дійсно можна вважати, що Україна перемогла і що врешті повномасштабна війна закінчиться? Чи є така інформація зараз, чи ні?
Ай, по світу до 37-го, 36-го року, в принципі, по світу не заспокоїться це все. По Україні до 28-го року показує, але з 25-го року вже буде якесь підписання і заморозка. А чому? Тому що, бачите, показує, в принципі, сонце, тут буде сонцем питання за світло, за інтернет, по здоров'ю накриє Європу. 32-й рік, 29-й рік, Україна. Постійно буде, знаєте, як не мати спокою, в 9-му місяці щось для нас буде важливе в плані інформації. Але тут в плані перемоги хто як, що має на увазі. Абсолютно звільнити всю територію. Поки що не бачу такої інформації.
Угу.
Але домовленості так.
Угу. Відбудуться.
Відбудеться, так.
Скажіть, чого остерігатися українцям цього, ну, власне, до кінця травня і цього літа? Тобто, куди, можливо, ворог буде цілити по, да, там, конкретним місцям, як ви вже сказали, чи, можливо, чого варто уникати, чого, от питання, да, чого остерігатися українцям цього літа, від небезпеки якої?
Я <laughs> думаю, що українці, які слухають дійсно, маючих здібності експертів, дослухаються і мають попередження дати, майже всі в моїх прогнозах збуваються. Ось, обов'язково ми будемо щотижнево, як і на моєму каналі, так і на вашому каналі, на різних каналах максимально пробувати дивитися дати, щоб попередити і захистити людей. І особисто я, у мене найбільша моя сила – це по захисту. Я не бойовий маг, але я захисний маг. І всі люди, хто мене дивиться, вони відписують, що поруч падає, або я ставлю захист на військових, або на будинки. Це безкоштовно. Я наголошую, безкоштовно я ставлю захист, мені достатньо фотографії просто побачити людину. І, слава Богу, переважно допомагає. Енергетичний захист спрацьовує. Але за Київ потрібно бути уважним, тому що Київ, Харків, дуже багато зараз питань вирішується.
Ми до останнього, бачите, будемо відстоювати свої території до останнього, що сили у нас буде, і виходить в повному процесі до 28-го року, але в 25-му році, в 9-му місяці, до 9-го від початку сьогоднішнього дня вже йдуть активно перемовини. Хоча знаємо, що Росія лукавить і багато йде обману. Трамп несе для Америки розруху економічну. Ось, буде повний хаос. Потрібно бути уважними в Одесі, особливо в жаркі літні дні, обережними бути. Ось, бути обережними в людних місцях, ТРЦ, щоб не було терактів. Ось, діткам дуже потрібно бути обережними, тому що віруси, хвороби будуть штучно запускати, і буде багато всяких таких, от я бачу, знаєте, як сіті, і в інтернеті будуть дітей зомбувати, пропаганди якісь, і наркотики пробувати. Нам дуже потрібно зараз, щоб поліція максимально була уважна. І підклади будуть, як і на площадках. Те, що я бачила в своїх видіннях, багато буде підкладів, отрути для дітей, бути максимально обережним. Стосовно магічних впливів на Україну постійно вони здійснюються, але успішно, <laughs> максимально успішно нашими майстрами знімається і ставиться, поновлюється захист. Коли падав хрест з церкви, це також був магічний удар, щоб ослабити саме Київ, підкорити Київ. Але так як ми стоїмо за Україну до останнього, то, як бачите, навіть така велика країна, як Росія, ми даємо відсіч, тому що у нас неймовірні люди живуть в нашій країні з неймовірним бажанням жити в вільній країні, і обов'язково кожного дня невтомно дякуйте військовим, тому що нашою безпекою, перш за все, ми вдячні їм. Низький їм уклін, їхнім рідним, шануйте їх, поважайте, я не втомлюсь це говорити. Ось, і Україна все одно в якійсь частині буде лунати спів українських пісень, Захід України все більше буде проявляти Свої культурні якісь відроджуватись будуть музеї. Києву потрібно зараз стояти, тому що може бути багато провокацій.
Абсолютно підписуюсь під кожним вашим словом і, звичайно, вже ж не треба переставати дякувати нашим військовим. Дякую вам за ваші передбачення і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам.